Добрий день. Давайте розглянемо такий робочий макет сходів двохмаршевих у трьохповерховому будинку. Значить, приймаємо, що у нас відмітка першого поверху плюс-мінус 0, от, відмітка другого поверху 3600 і третій поверх у нас 7200 відмітка. От. Ну, відтак виходить, що в одному марші там 12 сходинок. Значить, і зараз я розберу цей макет, щоб було розуміння у вас, як мають зображуватись сходи на різних поверхах. Ну, давайте почнемо з плану першого поверху. Значить, нагадую, план першого поверху робиться горизонтально, отак от розрізається вся будівля, розрізається от на висоті там десь вище 1 метру. І тому цей марш теж розрізається. І на плані ми будемо бачити його тільки частину. Ну, зараз я зніму. От я зняв. От. І дивимося, от на плані першого поверху виглядати будуть сходи отаким от чином. Тут стрілочку ще можна отак от приклеїти, щоб було видно. Давайте я там поверну. От. І знову ж таки, на плані першого поверху, де починаються сходи, вони будуть виглядати отак. Якщо у вас сходи в підвалі, і вони там починаються в підвальному поверсі, вони теж будуть виглядати отак. Може бути такий випадок, що у вас сходи десь починаються, наприклад, там на п'ятому чи на шостому поверсі, якесь там приміщення, там, ну, чи квартира в двох рівнях, там таке інше. Тобто на поверхах, де сходи починаються, вони будуть виглядати отаким от чином. Отак от скошена, точечка, стрілочка вгору і все. Тому, будь ласка, це запам'ятайте.